Братство, влаштоване у Бозі, це духовна білильна, що стирає всяку скверну і грубість, і бридкість душі, тоді як постельництво може назватися фарбівнею для тих, хто вже очистився від жадання, від злопам'ятності та дратівливості і потім вже усамітнився на безмовність. Біс блуду і біс гніву, біс черевоугодництва, біс відчаю і сонливості не мають властивості надимати наш розум, а навпаки його смиряють. Біси ж срібролюбства, владолюбства, багатослів'я та багато інших зазвичай додають до зла гріха ще й зло звеличення, подібний у цьому і біс засудження. Якщо чернець, відвідавши мирських людей або прийнявши їх у себе, через годину або через день після розлучення з ними засумує, замість того, щоб радіти, що позбувся сіті, яка заважає його течії, то він є забавкою пристрасті, марнославства чи блуду. З добрим міркуванням ми повинні досліджувати, коли і в яких випадках нам слід опиратися предметам пристрасти і боротися з ними, а коли відступати, бо часом можна через неміч обрати і втечу, щоб не померти душею. Як вітри у тиху погоду сколихують тільки поверхню моря, а в інший час можуть зворушити саму глибину, так слід міркувати і про вітри темряви, бо у пристрасних людях вони сколихують саме почуття серця, а у вдосконалених вже тільки поверхню розуму, тому ці останні швидше відновлюють у собі свою звичайну тишу, яка залишилася незайманою. Стриманість – це матір здоров'я, а матір'ю стриманості є міркування про смерть і тверда пам'ять про жовч, змішану з оцтом, якої скуштував Господь наш Владика і Бог. Безмовність – причина і помічник цнотливости, піст гасить розпалення плоті, а сокрушення серця – це ворог лукавих і скверних помислів. Змія не може скинути своєї старої шкури, якщо не пролізе крізь тонку щілину. Так само і ми не можемо відкинути колишніх поганих звичок і ветхість душі, і ризу ветхої людини, якщо не пройдемо вузьким і тісним шляхом посту і ганьби. Як яйця, зігріті під крильми, оживають, так і помисли, приховані від духівника, перетворюються на діла. Як добрі коні, запряжені в пару, гарячаться один від одного, так і в спільному житті добрих братів один спонукає іншого до благої ревності.
Як хмари затуляють сонце, так і лукаві міркування затьмарюють і гублять розум. Як убогі, побачивши царські скарби, дужче усвідомлюють власну злиденність, так і душа, читаючи оповіді про великі чесноти святих отців, мимоволі ще більше смиряється у своєму міркуванні. Того, хто носить аромати, мимоволі виявляють приємні пахощі, так і той, хто має в собі Духа Господнього, пізнається за своїми словами і смиренням. Як злодії не підуть необачно до місця, де побачили царську зброю, так і мислені злодії неохоче йдуть грабувати того, хто з серцем з'єднав молитву і зміцнив її в ньому. Як корабель з добрим керманичем, з Божою допомогою безбідно дістається до пристані, так і душа, що має доброго пастиря, легко сходить на небо, хоч і вчинила чимало гріхів. Хто не має проводиря, той швидко заблукає на своєму шляху, хоч би й був вельми розумним. Так і той, хто свавільно прямує шляхом чернецтва, швидко гине, хоч би й знав мудрість земного світу. Хто немічний тілом і скоїв багато тяжких беззаконь, той нехай простує шляхом смирення і споріднених з ним чеснот, бо іншого спасіння йому не знайти. Зменшення злодіяння веде до відступу від нього, тоді як відступ від нього є початком покаяння. Початок покаяння – це початок спасіння, початок же творення спасіння – це блага рішучість догоджати Богові. Ця блага рішучість спонукає до трудів, початок же трудів – чесноти, початок чеснот – цвіт, цвіт же чесноти – праця. Плід чесноти – безперервність міркування і ревності до неї. Плід же і породження безперервного міркування і ревності – звичка. Породження звички – це набуття душею доброї якості, набуття ж якості – це мати страху. Страх спонукає дотримувати заповіді, небесні і земні. Дотримання ж заповідей є ознакою любови. Початок любови – це багатство смирення. Багатство смирення – це повнота любови, і потім досконале оселення Бога у тих,
що стали чистими серцем через безпристрасність, бо такі Бога побачать.